Сатанівські лісівники левову частку своєї праці присвячують тому, аби географічний ландшафт як унікальна річ земного буття був і репрезентований природно-заповідною територією, і належним чином доглянутий.
вісімдесят п'ять відсотків загальної площі лісництва займають природозаповідний фонд. І це вносить свої корективи в веденні лісового господарства. В наші обов'язки на даній території входить охорона даної території. Проводимо ще деякі види рубок, це так як вибіркові санітарні рубки, згідно лімітів, які затверджують Міністерство екології. В рік все рівно ми ж таки вирубуємо до шістнадцяти тисяч кубов лісу, це переважно забезпечуємо населення дровами, це є актуальна на сьогоднішній день тема. Ми вже в цьому році реалізували населенню близько трьох тисяч кубов дров. А раніше ми за такий самий період продавали десь до тисячі кубометрів.
Невеличка доля господарювання припадає в сатанівському лісництві на отримання прибутків, та необхідність йти в ногу з часом спонукає лісівників шукати способи якісного виконання покладених на них обов'язків, плекати ліс у широкому розумінні фрази, виконувати всі лісогосподарські та виробничі функції.
Підрозділ, який працює на цій території, він унікальний, тому що він навчився жити в особливо складних форс-мажорних обставинах. Треба оберігати цю територію, треба її опікувати і в той же час робити свою професійну роботу. Це надто важливо, все це тримати руку на пульсі.
У таких лісах, відповідно до законодавства, обмежено проводять лісогосподарську діяльність. Завдяки злагодженій єдиній командній праці тут вдається не лише досягти успіхів, а й ділитися досягненнями з колегами.
Колектив Сатанівського лісництва, який складається з сімнадцяти чоловік, гідно виконує всі завдання і особливо в теперішній час військовий стан. Як ви бачите, на території все рівно ми продовжуємо роботи по упорядоченню території.
Готується зараз до робочої виїзної наради Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Оперативність, безпека та результат – важливі критерії у роботі лісівників, які й демонструють у важкий воєнний час. Дотримуватися ж необхідних стандартів допомагає наслідування світовим методам ведення лісового господарства.
Ми погоджуємося, ліміти треба брати там. А, санітарні рубки, прорідження, там, прохідні рубки заборонені тут взагалі. А от молодняки, тобто освітлення прочистки, ну для чого? Треба дати нам можливість реалізовувати свою політику, щоб ми більш ефективно і практично могли робити свою роботу по догляду за головною породою. Чи це бук, як до цієї території, чи це дуб, який притаманний теж і цій території.
Останніми роками набуває все більших обсягів процес створення нових лісів на еродованих та низькопродуктивних землях, яких у зоні діяльності підприємства нараховується чимало.
Війна війною, але ми роботу робимо. Ми не зупинилися ні на жоден день. Ми ні одного дня ми не стояли. Осінню буде створено, у нас є багато земель прийнятих нових.
Десь порядка двадцяти гектарів по лісництву.
Збільшення площі лісгоспу – це стратегічна робота. Звісно, підготовча робота тривала ще з минулого року. Лісівники зі свого боку та обласна влада й очільники тергромад з іншого з'ясовували всі нюанси результативного господарювання. Так, тільки у цьому лісництві господарники завдяки державницькій позиції врятували десятки гектарів вже заліснених земель від суцільних рубок.
Тема кінцева наша, мета на перспективу створити потужні насадження, високопродуктивні насадження, які дійсно будуть пам'ятником історії високопродуктивного, потужного, високобонітетного лісу.